Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування штруделя з яблуками. Для цього рецепту нам потрібно борошно, цукор, вода, один білок, кориця, горіхи, олія і яблука. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео, а також продублюю на екрані. А тепер почнемо приготування. Спочатку готуємо тісто. Для цього нам потрібно змішати один білок з водою, додати щіпку солі, а також дві столових ложки олії. Всі інгредієнти перемішуємо і додаємо борошно. Вимішуємо еластичне тісто. Замотуємо тісто у плівку і відправляємо у холодильник на тридцять хвилин. Тим часом приготуємо начинку. Для цього беремо горіхи, я їх попередньо обсмажила, і подрібнюємо. Яблука нарізаємо кубиками. Можна шкірку зняти, я шкірочку залишила. Змішуємо усі інгредієнти. До яблук додаємо горіхи, корицю і цукор. Перемішуємо, і начинка готова. Дістаємо тісто з холодильника і розкатуємо. Тісто повинно бути розкатане якомога тоньше. Спочатку розкатуємо, потім розтягуємо на руках. Тісто повинно просвічуватись, ми повинні бачити узори на столі. Змащуємо тісто олією і викладаємо начинку. Чим тоньше розкатане тісто, тим смачніше вийде ваш штрудель. Формуємо рулетик. Я використовую для цього силіконовий коврик, ви також можете використовувати рушник. За допомогою коврика ми звернемо його обережно, щоб він не порвався. Переносимо штрудель на противень і змащуємо сумішшю жовтка і молока. Відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Охолоджений штрудель присипаємо цукровою пудрою і можна подавати до столу. Дуже смакує він гарно з морозивом. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!